шостого червня у Великій залі Білгород-Дністровської міської ради пройшли урочистості з нагоди Дня журналіста. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять співвітчизників та колег-журналістів, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Заступник міського голови Андрій Криштопов від імені міського голови Віталія Граждана, міської ради, її виконавчих органів та від себе особисто привітав творчих працівників міських та регіональних засобів масової інформації з професійним святом.
Вітаю вас з сьогоднішнім святом, це ваше професійне свято. Всі ви дуже професійно відноситесь до своєї справи. Хочу подякувати, що ви дійсно правильно доносите до мешканців, до тих, хто турбується вашою роботою, ті, хто дійсно вивчає ті проблеми, ту інформацію, ті пригоди, ті урочисті заходи, які в нашому місті відбуваються. Вам велике дякую і також хочу вам від себе особисто подякувати за те, що ви робите ще такі важливі речі, що спілкуєтесь з нашими, ну я більш до комунальної сфери відно, маю відношення, деколи пропонуєте, як це правильно зробити, направляєте, підказуєте, яким чином це робити. Це дуже професійно і це та віддача ваша особиста. Ви це особисто робите від себе, тому що професіоналізм, він залежить не тільки від того, як ви навчались, як ви це розумієте, а і від самого серця, від самої душі своєї, як це правильно зробити. І дійсно, щоб це було професійно. І ну, щиро вітаю вас, дякую за вашу роботу. Дуже-дуже вам велике дякую. Хочу, щоб у вас був мир, як і у всіх нас, наступив скоріш. І у вас злагода була в ваших оселях, в ваших сім'ях, у ваших близьких. Велике дякую зі святом. Будьте здоровенькі в нас і дякую, що ви з нами знаходитесь сьогодні, працюєте поряд і робите велику справу в нашому місті і не тільки в місті.
Від імені Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України привітала колег директорка товариства «Редакція «Слово Придністров'я» Галина Тітова. З привітальним словом до журналістів Білгорода-Дністровського звернулась директорка комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай. Вручила грамоти та пам'ятні сувеніри за плідну співпрацю у сфері охорони громадського порядку.
Поглиблюючись в сферу інформаційної, да, війни якоїсь, яка зараз триває у нас в Україні, ти розумієш, наскільки важливо це вміння і цей професіоналізм правильно висвітлити інформацію, тому що від того, в якому ви її подасте напрямку, люди будуть її сприймати. Я хочу сьогодні запросити сюди і Подякувати від імені муніципальної варти Ірину. Я хочу запросити сюди Віталія, до мене поближче. Я хочу, щоб ви просто підійшли. Я хочу пояснити, чому ви настільки для мене важливі люди, тому що коли ти комунікуєш з людьми, ти повинен відчувати їх не тільки професійно, а ще й внутрішньо. І е, ми знайшли один одного, чесно. Мені взагалі настільки приємно працювати з такими людьми. Я нічого взагалі не роблю для подачі інформації. У мене є мої просто люди, які відчувають, як її подати, в якому напрямку. Я кидаю виключно відеоматеріали, і з них виходить три рази на тиждень ситуаційні новини. Вона відчуває, він монтує, вони знають, як зробити з того, що хлопці не знімали на телефон гарну картинку, вони знають, як зробити так, щоб це відео заходило людям. Це незважаючи на те, що вони журналісти, вони як праців... не працівники, як команда муніципальної варти, своїми випусками, своєю правильною подачею інформації, вони роблять наше місто безпечнішим. Тому що завдяки тому, як вони це зробили, і люди, це діє як превентивний захід, вони розуміють, як потрібно сприймати інформацію. Тому, е, перш ніж вручити щось грамоти та інше, я просто хочу обняти. Я безмежно рада, що ви в мене є. Ви така найкраща команда, чесно.
Дякуємо за добрі слова та щирі посмішки. Будемо продовжувати і надалі працювати для нашої громади. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.